Всім привіт! З вами я, Назар, з каналу Gamer Ua XVI. Сьогодні ми граємо Granny. Сьогодні я вам покажу, як пройти. Почали. Тут у нас є, можна вибрати режим тяжкий, можна зробити без Granny. Ми граємо так, як є. Погнали. Тут загрузка. У нас є п'ять спроб. Якщо Granny нас зловить п'ять разів, ми починаємо нові. У нас зробиться все з самого початку. Поч... Почали. Зараз підемо відкриємо двері. Наша ціль втекти від, від баби Грені. Зараз ми перевіримо, що у нас тут. У нас є ча- частина від рушниці. Granny бігає дуже швидко. Можна зробити, щоб вона бігала помиліше, але ми граємо так. У нас друга спроба. Почали. Просинаємось. Зараз я вам покажу лайфхак, який буде дуже корисним. Беремо вазу і кидаємо її. Стаємо біля ліжка. У нас з'явилася зверху в кутку справа кнопка «Сховатися під ліжко». Ми можемо сховатися, щоб бабка нас не бачить. Тільки якщо ми сховаємось туди при ній, вона зможе до нас залізти. Дочекаємось бабусі. Чули? Це вона говорить. Чекаємо. Не забуваємо ставити під лайки, підписуватися, щоб не пропустити нових відео від каналу Gamer Ua XVI. Щось бабуся наша не йде. Двері відкриті. Не йде. Зараз, зараз спробуємо ще раз. Чекаємо. Чуєте цей звук? Як вона підходить, швидко мигаємо. І вилазимо. Якщо ми підійдемо до неї, вона нас не може бити і вона не може бігати. А у нас зараз буде така музика. Тепер ми можемо собі спокійно рухатись. Тільки це ще, але ще небезпека наша впереді буде чекати.
Треба знайти речі, щоб зробити тут така. Ой. Щоб втекти з діму. Є три варіанти побігу. Ой, бачите, бабка може розставляти отакі капкани. Так ми, от тільки ми попадаємось, вона зразу буде знати, де ми, і зразу буде бігти. Але ми її забагали, і вона не може йти. Нажимаємо на кнопочку і ми втікаємо. Є три, три виходи. Перший спосіб – втекти через двері. Другий спосіб – поїхати на машині. Зараз вам покажу, де вона. Вона у нас в підвалі саме внизу, але є ще нижчий етап. От машина. Треба знайти для неї всі потрібні речі і знайти ключі від гаражу. Піднімаємось. Покажу вам третій спосіб. Для третього способу нам треба зробити ритуал, для якого нам потрібна буде книжка. Зараз ми її знайдемо з вами. Вона може бути будь-де, але вона не може бути в самому приміщенні підвалі. Вона не може бути там. Вона може бути будь-де, але вона не може бути в третьому способі. Щось не можемо знайти книжечку. Дум, думаю, бабуся ще до нашого приїзду підготовилась. Не де. Бачите? Сховала від нас. Тут у нас ключ. Зараз вам покажу, від чого він. Такий зелений квадрат. Ми біжимо на ось ось цю кімнату. Вона ем, близько біля кухні. Ми беремо, підходимо сюди, наводимо, підходимо до вікна і нажимаємо на руку. У нас вона появиться. Тут є в нас такий маленький домик. Щоб в нього зайти, нам треба присісти. Вот. Ми відкрили. Цей ключ нам більше не знадобиться. Відкрили. Тут я, я вам покажу, що треба знайти, щоб активувати це. Ну, зараз ми побігли далі ще, ще шукати нашу книжку, яку ми досі не знайшли. Візьмемо, воно, підемо до нашої пташечки. Зараз є зерно, зараз накормимо її, і вона, мабуть, нам щось віддасть.
Побігли. Вона знаходиться в нас. Спускаємось вот. Це двері. Ми будемо в тамтій кімнаті. Спускаємось і йдемо сюди. Присідаємо. Це ми отако підходимо до стіни і відштовхуємо. І ми зможемо пролізти. Встаємо. Щоб встати і присісти, є зверху в лівому кутку. Піднімаємось. В інвентарі ми можемо тримати тільки одну річ. Це я вам покажу, для чого вона. Будемо втікати через двері. Дивимось. Циферка два. Вона ще нас знадобиться. Якщо буде циферка один, але вона може бути не в цьому місці. Треба запам'ятовувати циферки і знайти їх. Що у нас пташечка? У нас є гайка. Ой, не гайка, а де ж потрібно для нас. І швидко беремо. Зараз вам я покажу навіщо нам це, що в мене в руці. Побігли. Ми знов піднімаємось. От, от у нас книжечка. Зараз віднесемо цю штуку і, і візьмемо книжечку, щоб я вам показав дещо дуже прикольне. Але головне, я вам дещо розкажу, головне, і не повторюйте мою помилку, яку я вже робив. Виходимо з цією. І в цьому ж самій хатині, яку ми відкрили, беремо і вчіпляємо. Йдемо далі. Виходимо. Згадали, де ми бачили книжку? Попереджаю, вона може бути в іншому місці, але у нас вона попалася там. Вона може бути в іншому місці. І не забувайте підписуватися і ставити лайкосик, щоб не пропустити нові серії. Так, де у нас кімната з книжкою? Вот вона у нас. Берем. Берем. Побіг. Далеко ми бачити не можемо. Але можна зробити те в меню, там, де ми, куди ми попали. Потім нажимали play, там можна зробити, щоб ми могли бачити далеко. Ставимо книжечку. Потім те, цю бабусю, яка впала, треба її вивести з цієї таємної кімнати. Не виводиться, бачите? Головне, дивіться, щоб зараз я вам покажу, коли виведу її, головне її вивести. Іначе нічого не спрацює.
Ну, напевно, хватить. На всяк випадок я буду її ще трохи. Оп, ну тепер точно. Виводимо її. Йдемо. Отако. Йдемо сюди. І тут один, два, три, чотири, п'ять. Йдемо перевіряти. Якщо не спрацювало, пробуємо так ще раз. І вона починає ползти. Близько до неї не підхо... можна підходити, але є деякий шанс, що вона зможе нас зловити. Да, коли ви помираєте в грі, бабка Granny, яку ми зробили так, щоб вона стояла на місці. Якщо ми помремо від чогось, вона зможе знову, ми, вона зможе знову бігати і вбивати нас. Біжимо далі. Чекаємо, поки вона доповзе майже до тих дверей. Коли в неї падає ключ, коли ми його візьмемо, через деякий час вона опуститься під землю. Ну, поки ми біля неї є, то є деякий шанс, що вона опуститься, але, але зазвичай вона опускається тоді, коли ми відійдемо. Во, бачите, вона опускається. Пішли, покажу, для чого нам цей ключ. Йдемо сюди. Тут віконце, через яке ми вилазимо, йдемо ще далі. І тут у нас є люк. Він від нього. Відкриваємо. І ми сюди падаємо. Бабка Гре, бабка Granny тут нас вбити не зможе. Тут у нас нічого нема, але зазвичай там щось є. Йдемо сюди. І ми падаємо. Як бачите. Йдемо. Тут у нас є така штука, вона нас веде, дивіться. Тут машина, це можна вилізти з цього підземелля. І в цьому підземеллі є вихід. В цьому підземеллі є вихід. Третій, третє, третє, поб... третій вихід. Ну, ну, тікаємо ми через двері. Це найскладне. Йдемо шукати далі речі. Як бачите, нам на речі дуже не везе. Ну, пам'ятаєте цю кімнату? Так, це вона. Беремо таку карту. Вона може бути не в цьому місці, але вона нас там. Беремо, несемо її. Беремо. Йдемо. Йдемо на перший поверх. Оп, бачите цей пароль? Треба її тримати в руці. Цю карту або бо не спрацює. Наводимо, нажимаємо на ручку, на руку і бачите, воно падає. Але, треба, але це ще не все. Цю карту можете викидати, вона вам більше не знадобиться. Йдемо далі. Йдемо сюди. Тут ми ще не були.
Відео знімаю. Я відео знімаю. Тут нічого немає. Тут є лише ведмедь, але він нам не знадобиться. Йдемо далі. Бачите, як сховалося? Я не знаю, навіщо нам. Я не знаю, навіщо це нам. Навіщо ця штука? Зараз покажу, навіщо ця штука. Зараз я вам покажу, куди йти. Йдемо. Беремо цю штуку. Вона нам потрібна. Дивіться, вставляємо її сюди. І бачите, вона в нас опустилася трохи. У нас бабка Granny забагана, але якщо вона не буде не забагана, коли от бачите цю ничку, ми приступаємо і дзвіночок. І дзвонить дзвіночок. І вона може прийти на цей звук. Побігли далі. Далі. Шукати речі. Як бачите, весь дім ми перерили і так багато речей не знайшли. Значить, ми йдемо куди? Цей самий підвал. Цей самий підвал. Зараз покажу, який ім'я. В цей, в якому ми відкрили. Піш побіг. Сідаємо. А нас там чекає то теж небезпека. Там буде монстр. Тут лазять пауки, вони нас бити не можуть. Але це ще не вся безпека. Це, ну, це небезпека в цьому підвалі. Ми йдемо дивитися, його треба знайти. Піднімаємось. І, і ви пам'ятаєте цифру, яку ми з вами бачили? Правильно, два. Значить, відкриваємо боксик два. Якщо ми відкриємо це, то тут буде бомба, яка зірветься. Вперед. Попереджаю, обережно, бо тут є монстр. І він може вас бити. Ми почекаємо, бо він може в будь-який момент прибігти до нас. І я вам зараз покажу, від чого цей ключ. Побігли. Головне, щоб нас не зловило.
Оп, ми зловили, бачите? Ми зловили ця паучиху. Правильно, це ця баба, яку ми знайшли в секретній кімнаті. Вона стала пауком. Надо їй дві реклами. Ще попадається нам. На це ми не звертаємо увагу.
Назар, я
Ми появились. Бабка в нас не буде забагана. Тепер вона може нас бити, але ми можемо її забагати ще раз. Всі двері й тумбочки будуть закриті, але в них нічого не появи, не появилось нового. Кидаємо. Чекаємо бабку. Мигаємо. Забагали. Побігли. Знов цей підвал. Там якраз біля цього місця, де ми мали зайти, нас зловили. То це буде легко. Падаємо. Зараз треба знайти цей самий ключ. Побігли. Йдемо по тих тунелях, там де лазять пауки. Не йдіть сюди, якщо ви боїтесь пауків. Я, я їх дуже боюсь, але ради вас, ну, я сюди пішов. Я дуже їх боюсь, але ради вас я пішов в цей підвал. Я їх боюсь дуже. Побігли. Цей ключ сказати вам для чого. Зараз всі самі. Ой. Во. Бачите? Він від сейфу. Тут наш ножниці. Зараз покажу навіщо. Беремо їх. Ми якраз тут. Підходимо, воно падає. Треба обрізати. Бачите, воно обрізалось. Бачите, одна штука засвітилась зелене. Обрізаємо друге. Знов зелене. Друге засвітилось зелене. Це не більше не треба. Ой, да. Пам'ятаєте, я вам сказав, що ми всю хату перешукали і не знайшли багато речей. Так от, ми не все перешукали. Я забув про цей підвал. Ми в ньому були, але ми все тут не перешикували.
Йдемо. Як бачите, у нас нічого немає на поличках, значить нічого не попалось. Але річ ще може бути тут. Тут ми, до речі, можемо закрити бабку. Для того нам треба якось тут зробити шум. Зробити тут шум. Вона від звуку піде сюди, буде тут стояти. Ми робимо тако. Хо... Хопа, закриваємо двері сюди і це включаємо. Бачите, його мене виключити. Але вже, коли бабка е, від цього газу йде, вона почне виламувати двері. І коли вона їх виламає, більше ви її закривати тут не зможете. І да, річ у нас ще є в машині. Сходимо в машину. Так, ні, це не так, не треба заходити. Тут ми ламаємо двері. Або можна ламати, відкриваємо. Тут у нас ключ. Беремо його. Зараз покажу, від чого він у нас. Йдемо. Ліземо сюди. Йдемо. Не туди. Відкриваємо. Тут у нас арбалет. Корисна річ. Тут у нас патрони. Коли ви вистрілили патроном, ви його все рівно можете підібрати. Якщо ви кидаєте арбалет, патрон викидається теж. І ви берете арбалет, але патрон разом з ним братись не буде. Йдемо. Ми можемо в когось стріляти. Стріляти тільки на бабу. Тільки якщо ми зараз її стрільнемо, вона не буде забагана. То краще підемо по іншим. Бачите це? Тут коробку. Хоп, стріляємо. Це нам більше не треба. Беремо отвертку. Відвіртку. Пішли. Зараз покажу куди. Йдемо ми сюди. Бачите, то ми можемо відв'язати. Ну, точно не відв'язати, а розкрутити. Тут у нас синій ключ. Зараз покажу, для чого він. Не береться. Побігли. Побігли, не побігли. Ох, я, ми так довго бігаємо.
Не забуваємо ставити лайк і підписуватись, щоб не пропускати моїх відосиків. Не забуваємо. Це від цього в нас. Бачите? Тут ще є дос, доска. І ще вийти тут, то, то тут ще треба знайти червоний ключ. Ну, це я все покажу у відео. Ну, побігли в підвал, ми всюди вже були. Значить, побігли, ой, не в цей підвал. Помилився. Побігли. Не забувайте підписуватися, ставити лайки. Вже, напевне, вам кажу четвертий або третій раз, а може і п'ятий. Йдемо, щоб не пропускати моїх відосиків. Йдемо в підвал. Ой, впали, нічого страшного. Йдемо. Так, нам сюди. Попереджаю, не йдіть на підвал, якщо ви боїтесь пауків. Бо я боюся, але ради вас я йду. Обережно, вона може вас зловити в будь-який момент. Їй без різниці, де ви. Чуєте? Вона десь є. Де вона? Ми не втікаємо. Ми не змогли втекти. Бачите, тут показує цифру чотири. Що показує чотири на... в дні нас буде лицо в крові. Бачите, вона в крові. Це небезпечно, це не оголошує. Я, ну, що якщо ви ще пару раз вас зловлять, то ви помрете. Ну, вам почне робити все з самого початку. Зараз знову зробимо баг. Надіюсь, вийде. Де? Чуєте? Робимо баг. О, ні, нас не вийшло. Ох, бачите, нас не виходить. Нічого страшного. Зараз ще раз спробуємо. Надоїдливі реклами, так вже надоїли. Друга, ну, реклама. Ох, вона буде довго, а ні. Вже проминула майже. Вот. П'ятий день. Тут знизу появилось останній, це твій останній день. Це значить, якщо тебе зловлять, то тобі почнеться починати вже з самого початку. І надіюся, нас зараз не зловлять. Бо я вам, я вам хочу показати, як втікти. Надіюся, нас не зловлять. Кидаємо. Чекаємо. Ми почекаємо, поки вона прийде. Надіюся, вона зараз вийде. Бо я не хочу починати з самого початку. Вона не йде. Давайте ще раз вкинемо.
Ідемо. Давайте пробуємо. О ні, вона зловила. А це була наша остання спроба. І зараз ми попадемо, дивіться куди. Тут буде це, і вона нас зараз скине. Дивіться уважно. Але, але це дуже страшно. Дивіться. Це кінець. І дивіться. Гра закінчена. Ми її не пройшли. На жаль. Всім, всім, до зру... всім до зустрічі. Підписуйтесь і ставте лайки, щоб не пропустити відео від канала м, Gamer Ua шістнадцять. Всім до зустрічі, мої дорогі друзі.